Привіт усім! Сьогодні, 4 січня, польські фермери відновили блокаду на Медика-Шегині, на українському кордоні. І Туск сьогодні також заявив, що він зробить все, щоб відстояти інтереси фермерів і інтереси перевізників, які блокують український кордон, але це потрібно зробити за столом переговорів, а не блокувати. Друзі, підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте лайк, зробіть репост і не забудьте підтримати коментарем. Отже, сьогодні відновили блокаду польські фермери, була така маленька зупиночка, перекур, якщо можна так сказати. І сьогодні відновилося через те, що не було підписано умови на папері. Тобто були усні домовленості, все ніби підійшло фермерам, вони роз'їхалися, але вони хотіли, щоб це було зафіксовано на папері. Міністр сільського господарства говорив, що все буде, але так не сталося. І вони про це заявляли в інтернеті. Тобто ця інформація від них з'явилася в інтернеті, що їм потрібно зафіксувати ці домовленості на папері. Підписа Туска не було, міністр не підготував цю умову, і, відповідно, сьогодні вони відновили блокаду. Це недоопрацювання польського уряду. Дуже багато людей мені пише, що ти лізеш до Польщі, вони там самі розберуться. Вони самі розберуться, і я не лізу до Польщі, якщо не стосується питання українців і українського кордону. Коли би фермери чи перевізники блокували ужонди свої, там ще якісь урядові чи неурядові підприємства, будівлі, мені би було байдуже. Чому так? Це в них в державі. Але коли вони блокують в своїй державі наш кордон і не пропускають наших людей, наші фури і тому подібне, і це шкодить нам, звичайно, що я буду висловлювати свою думку, і, звичайно, що я буду вимагати щось робити, щоб розблокувати наш кордон. Те саме стосується перевізників. Перевізники як блокували, так і блокують. Туск заявляв неодноразово, що він буде впливати, буде домовлятися, але буде відстоювати їхні інтереси. І сьогодні він також про це говорив, що йому буде легше, краще і простіше відстоювати інтереси перевізників та фермерів, якщо це буде стіл переговорів, якщо це не буде блокування. І заява є, тобто від нього слова йдуть, але дій ніяких не відбувається. На жаль, блокада як і стояла, так і стоїть. Як не пропускали, так і не пропускають. Деколи буває, пишуть самі перевізники, що пропускають одну, дві, три фури в добу. Тобто не, що там регулярно вони пропускають 5-10 автомобілів, ну і затримують взагалом. А вони ще дуже мало пропускають, вони ще більше натискають.
Тому я, не знаю навіть, що сказати. Заяви є, ніби показують, що бажання теж є розв'язати цю проблему, але нема дій, нема підписаних умов, нема нічого зроблено для того, щоб розблокувати. Все стоїть заблоковано, немає ніякого руху. Сьогодні відновили оцю блокаду Медика Шегині, це вже 4 пропускні пункти, далі будуть блокувати. Я не знаю, коли це питання вирішиться. Тут треба і з нашої української сторони також звертатися і до президента Польщі, і до Туска, і до всіх урядовців, що вони максимально швидко рухалися з вирішенням цієї проблеми. Тому що це реально проблема. Друзі, ось така інформація. Підтримайте це відео лайком, репостом і, звичайно, коментарем. Не забудьте, ми ще збираємо гроші на автівку для бійців 141-ї бригади. Нам ще залишилось буквально 60 тисяч, щоб добити 200-тисячний збір. Хто ще може і має можливість підтримати, в описі під відео є реквізити 20, 30, 40, 100 гривень. Люба сума підтримає наших бійців. Та й все. До зустрічі!